Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, їду з неприємної події. Поховали ще одного воїна, Олександра Колесника, який родом є з Сєвєродонецька, але став франківцем і, на жаль, загинув на війні в лавах 59-ї бригади. Вічна пам'ять героям. На жаль, маємо і завтра поховання у селі Вовчинець о 14-й годині в понеділок. Кількість хлопців, дівчат, які гинуть за Україну, зростає у нашій громаді, як зрештою по всій Україні. Закликаю в честь, в пам'ять нову акцію «Дерево пам'яті». З понеділка кожен мешканець нашої громади Франківська зможе в департаменті благоустрою замовити дерево і посадити в честь героя в своєму дворі, в своєму мікрорайоні, на своїй вулиці. Таким чином також ми пом'янемо пам'ять наших героїв. Тому закликаю активно брати участь у цьому заході. Буквально з понеділка розпишемо алгоритм, куди звертатись, як можна буде отримати і посадити це дерево пам'яті. Це буде хороша пошана. Посадити дерево, помолитися за сусіда, за родича, за жителя вулиці і таким чином пом'янути наших героїв. Ми й далі проводимо відкриття анотаційних дошок в рамках Івано-Франківськ місто героїв. Вчора в 21-й школі відкривали анотаційні дошки. Але пам'яті замало не може бути, і тому вічна пам'ять героїв. Також хотів би звернути увагу, сьогодні відчуваю, як збільшилася агресія, втома. Так, уже майже 2 роки війни. Але хотів би попросити, щоб ми сьогодні не агресували один до одного, де лавочку поставити, де не поставити, за межу сусідом або інші речі, а сконцентрували увагу на тій роботі, яка допоможе нам вистояти, допомогти ближньому. Це, зокрема, соромно сьогодні сказати, але немає великої черги допомагати робити сітки нашим маскувальним феям і іншим благодійним організаціям. Вони в черговий раз звертаються до мене попросити мешканців нашої громади активно долучитися. Хтось в бібліотеці на Вовчинецькій 202, хтось у нашому храмі Православної церкви України на Довженка, який ми разом відстояли, і громада перейшла з Московського патріархату в Православну церкву України. Різні є локації, я ще раз повторю, але ми можемо багато срачів розводити у соціальних мережах. А давайте покажемо кількістю людей, які допоможуть зараз плести сітки. Бо навіть не в коштах питання, навіть не питання в тканині, а питання сьогодні допомогти. Так само закликаю передавати посилки військовим через логістичний центр першого поверсі. Це теж буде хороша поміч. Зрештою, інші речі, які потрібні. Та зрештою згадати сьогодні допомогти у багатоквартирному будинку людині старшого віку. Може і не одинокій, може діти виїхали за кордон, але немає кому сходити по хліба, принести води. Давайте ми на ці речі будемо концентрувати нашу агресію, наші якісь такі речі, які нам не подобаються. Тому я звертаю увагу, що це надзвичайно важливо. Користуючись нагодою, хочу сказати, що для людей золотого віку, пенсіонерів, ми продовжуємо роздавати продуктові набори з понеділок з 10 до 17, так протягом робочих днів з понеділка по п'ятницю на стадіоні «Рух», а також до кінця наступного тижня по сільських громадах теж такі продуктові набори для інвалідів першої, другої групи і для людей золотого віку ми і далі будемо розповсюджувати. Але знову ж таки прохання, бачив, як в черзі є черга, але прохання бути людьми, допомагати. До речі, ми попробуємо в центрі стадіону «Рух» теж поставити сітки, поки ви очікуєте, будуть очікувати продуктового набору, теж допомогти плести сітки для наших військових. Ще раз низький уклін нашим героям. Прикро, втрачаємо найкращий. Дякую вам і слава Україні!